Дане відео хочу зняти для компанії Агроритм. Я в них по весні купив посівне насіння Маніфік ФАО триста. Ось така у нас кукуруза є. Значить, була тут зимова оранка. Весною закрили вологу. Разом з посівом внесли карбамід приблизно вісімдесят кілограмів на гектар. Ось такі качанчики, в принципі, вскрізь рівномірні. Це я зайшов усередину, щоб відзняти. Гербіцидом працював Мілафорт плюс Десулам. Ну да, трішки є, звісно.